Завершили покрівельні роботи. Е, Драбину оставили, тому що ще вітрові планки потрібно прикріпити. Як бачите, все супер. Козирьок установили. І осталось тільки вітровички поставити планочки. Дуже гарно. Тут ми вирішили просто-напросто вирізати невеличкі кусочки листа металопрофілю і їх стикували. Що з тієї сторони, що з тієї. У нас залишилось ще е, два листи. Якби ми цього не зробили, то нам прийшлось би ще докупляти два листа. А так ми зробили дуже, я гадаю, гарно і комфортно. Е, Покрівельні роботи саме таке складне ми зробили. І осталось тільки вітрові планочки, як я вже казав, поставити. Також якісь тут хочу капельники поставити, щоб ця вода стікала, не затікала туди е, під кришу. Як бачите, отак у нас тут. Бачите, не дуже гарно, але це все металом можна зашити. Тобто купити отакий метал длинний сюди. Або якось так буду ще совітуватися з, майстера, з майстрами, щоб його так закрити. Получається все. Я думаю, буде дуже гарненько.